Вдягнися ти сьогодні зранку, як небо пахне ще зірками, у рідну українську вишиванку з живими шитою нитками.
Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина.
В одному з українських сіл жила одна жінка, в якої було четверо дітей – два сини та дві доньки. Діти тішили матір турботою та працьовитістю, були слухняними та добрими. Йшов час, діти підростали, і колись маленькі хлопчики стали дужими парубками. Одного сонячного дня вони підійшли до матері та попросили її благословення в далеку дорогу, в яку брати зібрались вирушати. Сльози виступили на очах у матері. Вона благословила синів та почала збирати їх в дорогу. Весь день жінка, не покладаючи рук, пекла хліб та варила узвар. Вже надвечір любляча мати сіла шити сорочки для парубків. Ось і день добігає кінця, ніч тихо опускається на луги та поля, а жінка дошиває останню сорочку. На дворі вже було темно, коли мати присіла біля сплячих синів. Вона довгий час дивилася на них лагідним, люблячим та ніжним поглядом. Не счулась вона, як задрімала. І наснився жінці дивний сон, ніби хтось ходить по хаті, а в руках сорочки. Але сорочки не звичайні, а з вишивкою на шиї та рукавах. Там були і квіти, і листя, і червона калина. Кольорів було небагато – чорний, червоний і зовсім трохи жовтого та зеленого. Довго мати розглядала вишивку та милувалася нею, аж поки не почула голос. Виший і ти малюнок цей, тоді твої сини будуть міцні та здорові, бо чорна нитка – то земля українська, червона – сонце, що гріє небосхил, жовта – то нескінченна любов матері, а зелена – молода травичка навесні.
Прокинулась жінка, глянула на дітей, вони солодко спали. Взялася вона вишивати сорочки, як уві сні. Вколола голкою тканину, і сталося диво. З'явився цілий візерунок. З першими променями сонця всі сорочки були вишиті. Сини подякували матері за турботу, вмилися чистою та прохолодною водою з криниці, посідали на коней та вирушили в далеку дорогу. Жінка з доньками ще довго стояли, дивлячись парубкам вслід та шепчучи молитву. Минали дні, минали ночі. Вже три роки пройшло з того часу, як брати вирушили в дорогу. Одного ясного дня, коли ще роса на траві блищала, заїхали у двір двоє молодих козаків. І полилися сльози гордості у матері, бо впізнала вона своїх синів. А донечки не могли не милуватися братами та розпитували їх про довгий шлях вдалечині від рідного села. Сини вклонилися матері та подякували їй. Рідна матуся, ми повернулися додому живими, здоровими та повними сил, бо скрізь нас оберігала твоя любов та турбота. З тих самих пір український народ почав вишивати сорочки для парубків та чоловіків, щоб зберегти їх силу та мужність. Згодом дівчата почали робити яскраву вишивку і на своєму одязі. Там були квіти, листя, калина. І стало жити прислів'я серед українців: яка сорочка, така й господиня буде.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить Нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить наш.
Григорій Лютий. Вишиванка. Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса омивали рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля почала прилітати в сни мої звіддаля, і ласкава, як мама, і, мов казка, без меж. Ти коли мене, тату, в землю ту повезеш? Ой, дитя моє, ластів'я моє, народив тебе теплий край, то Вкраїнонька нас пригадує, стука в серденько, прилітай. Не загою вік я в ту землю путь, там слова пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ. Я посивів тут, а живу я там, тих сердечних пут не розбить літам. Там, де ти біжиш, я біжу малий, в ріднім краї жить я судьбу молив. Обцілують хай твої ніженьки, землю матірну у доріженьки, у доріженьки у яруженьки, білі лебеді, сиві, руженьки. Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса омивали рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Вранці очі, як мальви, у дитяти цвіли. Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли? Край дороги, тополя там, як Божа сльоза, там живе наша доля, там живе не згаса. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Вишиванка під час війни набуває особливого значення, стаючи не просто одягом, а потужним символом та оберегом. Вона є проявом нашої національної ідентичності, нагадуванням про багатовікову історію та незламний дух українського народу. Кожен хрестик, кожна ниточка, виплетена з любов'ю та вірою, символізує нашу єдність, силу та прагнення до свободи. Вона стає своєрідним щитом, оберегом, що нібито захищає наших воїнів на передовій та підтримує тих, хто чекає в тилу. Традиційні орнаменти, що несуть в собі закодовані побажання здоров'я, сили та перемоги, набувають нового, глибшого сенсу.
Вишиванка є також мовчазним протестом проти агресії, демонстрацією того, що нас не зламати, що наша культура жива і продовжує розвиватися. Попри всі випробування, вона об'єднує українців по всьому світу, нагадуючи про спільне коріння та незламну віру в перемогу світла над темрявою. Носити вишиванку сьогодні – це не просто слідувати традиції, це виявляти свою громадянську позицію, підтримувати бойовий дух нації та вірити у світле майбутнє України. Це наша броня, наша пісня, наша молитва, виткана на полотні.
В змаганнях різних імперій з вогню війни держава повстала, та заступивши рідні кордони, на русі боротьбі згуртувала, з усіх боків ворожа навала, червоне біле лихо навколо, плетуть свої шпигунські інтриги, та крисить кров'ю містичне коло. Пора зростання нових героїв, до бабуяні нації світу, до бою наше військо повстало, омріяне ще з заповіту. Повстали та й кайдани порвали, ворожу злую кров окропили, в країні кращу долю дістали, та волю для усіх поновили. Воля на власній території, воля, героїчна історія, воля, це український всесвіт, волі, воля, воля на власній території, воля, героїчна історія, воля, це український всесвіт, волі, воля. Війна йде на декілька фронтів, підступний ворог чим далі душі, у променях рубінової зірки полює на загублені душі, серед своїх то чвари, то зради, хоч наче вірять всі у єдину соборну самостійну державу, невже не захистити країну? Ні, брате, разом ми не здамося, та битимося всі до останку, бо так у нас роду повелося, своє оберігати ще змалку. Тоді в сім'ї великій і новій, там, де Дніпро біжить поміж кручі, згадаємо усіх, хто боровся та виборов нам волю рішуче. Воля на власній території, воля, героїчна історія, воля, це український всесвіт, волі, воля, воля на власній території, воля, героїчна історія, воля, це український всесвіт, волі, воля.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, мати і батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.